Закон про Службу безпеки України був прийнятий Верховною Радою двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Саме тоді визначили основні завдання органу, серед яких захист державного суверенітету, конституційного ладу, територіальної цілісності, боротьба з тероризмом, корупцією та іншими протиправними діями, які створюють загрозу інтересам незалежної України. Цьогоріч Служба безпеки України відзначає своє двадцятип'ятиріччя. З цього приводу відбулися урочини в управлінні Служби безпеки України у Тернопільській області.
Вони зробили основний вклад в те, щоб забезпечити збереження державності. Завдяки їхній праці упереджено сотні терактів, сотні конфліктів. Завдяки їхній праці збережено життя тисяч українців, військовослужбовців, звичайно, мирного населення. Завдяки їхній роботі, яку, можливо, ми можемо не бачити, не відчувати, але завдяки їхній праці ми маємо спокій і порядок в місті Тернополі. Тому мерія Тернополя завжди буде підтримувати Службу безпеки.
двадцять п'ята річниця – це чверть століття, це період, коли, за який виросла і стала до лави, до бою нова генерація співробітників Служби безпеки України, яка на ділі доказала, що Служба безпеки України з народом. Війна триває, нас чекає ще багато звитяг. Я хочу співробітникам побажати, щоб вони не жаліли себе в бою з лютим ворогом, а їх сім'ям побажати, щоб їхні батьки завжди повертались живими додому.
І хоч Тернопільська область не епіцентр небезпеки в Україні, та роботи тут вистачає. І якраз те, що звичайні мешканці не помічають її, є показником того, що працівники управління ес бе у в Тернопільській області добре справляються зі своїми посадовими обов'язками. Більше півсотні з них є учасниками АТО, розповідає начальник У С Б У в Тернопільській області Віталій Найда.
Завдання сьогодні Служби безпеки в Тернопільській області – це не тільки боротися з ворогом там, а боротися з внутрішнім ворогом тут. І прикладом цього є боротьба з корупцією. Більше як тридцять кримінальних проваджень сьогодні є зініційовані співробітниками Служби безпеки України по боротьбі з злочинцями, корупціонерами на території області. Буквально вчорашній випадок є останній – це притягнення до відповідальності місцевого прокурора, Чортківського місцевого прокурора, є свідченням того, що ми активні кроки робимо в цьому напрямку, щоб подолати корупцію на території області.
З нагоди свята в управлінні Служби безпеки України у Тернопільській області кращим працівникам управління вручили відзнаки від керівництва ес бе у та влади Тернопільщини.